У Дніпрі рятують постраждалих після ворожої атаки на лікарню минулої п'ятниці. Тоді російська ракета забрала життя чотирьох людей, а тридцять двоє були поранені. Четверо досі у тяжкому стані. Серед них двоє медиків. Про стан потерпілих докладніше в матеріалі Дар'ї Візір.
Ось, на жаль, такий, знаєте, він мужній чоловік, але такий, звісно,
Не, свободно.
свободно, да? Обов'язково потрібний протез.
Дмитро Олексійович – військовий у відставці. У свої вісімдесят років частенько робив пробіжки на стадіоні біля лікарні. Зранку п'ятниці вийшов прогулятися та набрати води. Вже повертаючись додому, почув гучний свист і побачив уламок від боєприпасу, який летів просто на нього.
Коли вот это случилось, то я не почувствовал, що руку это отхватило и ранило. Питався встать. Я вижу, що не получается, я вже лежу в крові весь и так далі. И потом, спасибо, этот самый молниеносно, минут, наверное, ну максимум через пять-шесть минут скорая помощь. Максимум. И, ну, в течение где-то от аварии через пятнадцать минут уже был в операционном зале.
Сила волі, такий перелом важкий, переламані ребра, травма голови, але Сергій вже хоче йти до роботи.
Серед тяжко травмованих лікар-психотерапевт Сергій. Зранку п'ятниці він саме приймав пацієнтів. Після того, як у медзаклад влучила ракета, за лічені секунди опинився під завалами.
Такий як реактивний звук, вибух, і я вже під цеглинами. Свідомість я не втрачав, тому мені дуже пощастило, що одна рука моя була ліва на поверхні, і я взяв цеглину і почав стукати. І так мене мій колега Андрій знайшов.
В Сергія важка травма голови, поламані ребра, поламані кістки таза, стегно. Але він відновлюється, і ми завтра плануємо переводити в відділення травматології.
У день атаки до обласної лікарні доправили сімох поранених. Троє з них були у стані середньої тяжкості. Їм надали всю необхідну медичну допомогу і нині лікують амбулаторно.
В одної дівчинки є поранення очей, ми її перевели в докол. Але таких важких травм, як от ми показуємо, як переломи кісток тазу, як переломи ребер, переломи стегна, там, слава Богу, не було. Там були враження поверхні, і після первинної хірургічної обробки ми їх відпустили додому.
Інші пацієнти, хоч і у тяжкому стані, але духом не падають і мріють скоріше побачити родину.
Сыночка, у меня телевидение, я тебя очень люблю, ты просил, чтобы я тебе передал привет. Ты у меня самый настоящий мужчина.
Смерть ворогам.
Это один идиот, вот тот карлик, вот тот придурок, понимаешь, это мания величия Россия, все тут и Европу до России, и, короче, натворил он, барбос, вот этих всех бед и несчастий и, и всему народу.
Усім постраждалим потрібна психологічна допомога, кажуть лікарі, щоб після страшних подій швидше відновити психічний стан. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Немає жодного дня, щоб було тихо. Рятувальники показали кадри евакуації мирних жителів Херсонщини. Потягом їх доправили у Хмельницьку область. Щемливі кадри в матеріалі Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Про що мрієш?
Ляльку.
Мрієш про ляльку?
Таку реборн називається. Бая типа.
А як її звати буде?
Єва.
Дуже сильно обстрілюють, не в магазин, не, не на ринок не вийдеш, не в магазин не йде. Таке чувство взагалі, що вони безперервно нас обстрілюють.
Нема ні одного дня, що в нас не було тихо. То гради, то ракети, тепер каби пішли. Дуже багато оцих дронів, які викидають гранати. Оце літає, шукає де і гранатами. А буває такий час, що вони так жужжать, як то улей пчол.
М.
Складно, дуже складно.
Беріть, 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 нічого страшного.
Однією рукою хрестяться, другою лупцюють. У Києво-Печерській лаврі днями побили одного із активістів, які підтримують виселення структури ер пе це з національного заповідника. У хлопця забій хребта і струс мозку. Перед нападом, каже, йому погрожували люди в рясах, які називалися працівниками монастиря. Ім'я нападника вже відоме. Ганна Рибалка розкаже більше.
Ну не чіпай мене, не чіпай мене. Ти вже давним-давно був, повинен був зрозуміти, що я тут стою.
Цей хлопець у білій сорочці Володимир. Уже два місяці він бере участь у акціях на підтримку виселення московського патріархату з території національного заповідника. Його позиція не сподобалася ось цьому чоловікові в синьому.
Що ти здесь делаешь? Буде так, як ти скажеш. Що ти здесь делаешь? Все поговорили, все.
Нет, не поговорили.
Ні. А ж, які ще питання?
Ну идем с тобой там поговорим.
Чоловік відводить Володимира подалі від входу до лаври, адже там багато поліції. Зненацька до активіста підходить ось цей чоловік у кепці.
Чого я герой?
Поговорим.
Що, чого я герой?
Видишь, он там... Блин.
Нападника миттєво затримують правоохоронці.
Тихо, тихо. Викликай швидку, викликай быстро. Покажи мені, будь ласка, можеш показати?
Під час нападу був присутній ось цей батюшка.
Оце от контролює все і дає накази такі. Оце, бачите?
Доки на зловмисника надягають наручники, активістові Володимиру викликають швидку. Згодом лікарі у нього констатують струс мозку та забій грудного відділу хребта.
А він мені раз і в плюху мені отак, от сюди, в, в челюху. І, ну і коротше, нокаут чи нокдаун, отак мене. Я, я впав, впав на спину, при цьому вдарився оцією частиною голови.
Як з'ясувалося згодом, любитель помахати кулаками в національній святині – чоловік на ім'я Андрій Шилін. На своїх сторінках у соцмережі він публікує дописи з лаври.
Сходняк блатных и нищих.
А ще обурюється, що лавру буцімто віджимають.
Что творят? Твари, блин, да?
Активісти, які підтримують розірвання договору зі структурою ер пе це в Україні, з'ясували: Андрій Шилін може мати стосунок до правоохоронних органів. На старих світлинах він хизується своєю міліцейською формою, демонструє, що займається боксом, і вкупі з фото з кулаками стоїть у церкві і вітає всіх православних. Володимир припускає, його кривдник – професійний тітушка, а найняти його могли люди в рясах.
Коли на-, почнеться якась, от як вони називають, штурм лаври, щоб він там, він, у нього кулачки ж, бачите, чешуться, щоб він міг там е, когось да побити. Там є на відео оцей поп в окулярах, і що кажуть, що він пальцем показав, на кого, е, кого треба вдарить.
Активістка Дарина відстежує події з виселенням представників У Пе Це Ем Пе, відколи ті ігнорують розірвання договору з Мінкультом і живуть у лаврі без жодних на те підстав. Чоловіка, який ударив Володимира, каже, бачила поруч із вірянами і раніше.
Він тут з перших днів, ми його бачили, він, ми їх так називаємо тітушки, бо він агресивно налаштований завжди був на активістів.
Чоловіка, який ударив активіста, затримали, але згодом відпустили.
Он, він іде, здається, з адвокатом.
Володимир каже, такі погрози активістам у лаврі систематичні. Ось, наприклад, цей чоловік у рясі, який у прямих трансляціях П'ятого каналу називався тутешнім працівником, робив неоднозначні попередження.
Не боишься в одиночку же?
І пузо не болить, нічого, все хорошо.
В одиночку не боишься сходить?
Не боюсь, ні.
Мне кажется, боишься.
Не боюсь. Ні. Ви бачите, я навіть не озираюсь.
Ну, ничего себе не сделаю. Я тебе ничего не сделаю.
П'ятий канал звернувся до поліції, аби з'ясувати, чи понесе цей нападник відповідальність за побиття активіста. Чекаємо на відповідь. Володимир же обіцяє, тільки-но одужає, на акції до лаври знову піде. Ганна Рибалка, Орест Пона, П'ятий канал.